Пане Юрію, що хочеться сказати, що для чого така велика кількість цих саміту охочих, цих зустрічей саміту охочих, якщо охочих немає? Чи ми щось не розуміємо до кінця, чи це такий довготривалий процес?
Дивіться, кілька складових, кілька моментів, які хотів би сказати. Перший. Дай Бог, щоб нам взагалі не довелося насправді скористатися цим миротворчим контингентом. Проте це виглядає мало реальним, оскільки це було би добре для української армії, українських військових. Після припинення вогню, уявимо, що ця ситуація може наступити найближчим часом. Після того, як ми побачимо, що припинення вогню є тривалим, і допускаємо, що, можливо, будуть підписані якісь домовленості про припинення війни за посередництва Сполучених Штатів, Європейського Союзу, можливо, ще когось, ми будемо відпускати принаймні частково, принаймні на якийсь нетривалий термін українських солдатів додому. І в цьому випадку миротворчий контингент міг би зіграти дуже важливу роль, тому що він якраз слідкував би за тим, що не порушується перемир'я, не пору... не робляться якісь провокації, чи десь хтось не намагається знову повернути під контроль ту чи іншу ділянку окупованої території України. Те, що відбувається так багато цих самітів, для мене показує бажання насправді порозумітися і знайти варіант примінення миротворчих сил. Про те, що вони поки що не погоджуються, я, напевно, прийму ту сторону, що є думка, що частина європейців все ще бояться можливого майбутнього конфлікту з Росією. І їм треба ставати більш сміливішими, такими як країни Балтії, Польща чи та ж сама Великобританія, яка є, яка має чудове розуміння, хто така насправді Росія і чому їм не можна вірити в короткостроковій чи довгостроковій перспективі.